Добрий день, мої малята! Усі сідайте, тихо, діти, домовляємось не шуміти, на занятті не дрімати, а знання мерщій хапати. Тож гаразд, часу не гаймо, заняття розпочинаймо. Малята, до нас завітали гості. Пізнали, хто це? Так, це зайчик і ведмедик. Малята, зараз осіння пора, і з кожним днем стає холодніше і холодніше. Зайчик і ведмедик прийшли до нас з проханням, щоб ми їм побудували будиночки, де їм буде тепло і затишно. Малята, давайте збудуємо зайчикові і ведмедику будиночки. Спочатку подивіться, чи однакові звірі за розміром. Ні, правильно, зайчик маленький, а ведмедик великий. Як ви гадаєте, який будиночок потрібно ведмедикові? Так, великий, молодці. А який будиночок потрібен зайчикові? Правильно, маленький, молодці. Візьмемо квадрати, це стіни будинку. Які вони? Так, один великий жовтий, другий маленький синій. Для будинків потрібен дах. Візьмемо два трикутника. Один великий для великого будиночка, другий маленький для маленького будиночка. Для якого будиночка червоний дах? Правильно, червоний дах для великого будиночка. А для якого будиночка жовтий дах? Правильно, жовтий дах для маленького будиночка. Ось ми маємо два будиночка. Але у будинків немає дверей. Отже, давайте зробимо двері з прямокутників. Доберемо двері такого самого кольору, як і дах будинків. Якого кольору дах у великого будиночка? Так, червоний. Отже, й двері будуть теж червоні. У маленького будиночка дах якого кольору? Правильно, жовтий. Отже, й двері будуть теж жовті. Ми побудували будиночки для звірят.
Для ведмедика побудували який будинок? Правильно, великий. А для зайчика який? Так, маленький. Звірята дуже зраділи і вдячні вам за гарні будиночки. Молодці, ви добре попрацювали. До зустрічі, малята. До побачення.